9 масованих атак на енергосистему України було протягом осінньо-зимового періоду. Найпотужніша 13 грудня. Про це повідомили у Міністерстві енергетики. Там зазначили, що минула зима була найскладнішою для енергетичного сектору з початку повномасштабного вторгнення. В якому стані енергосистема зараз? Чи варто очікувати відключень через похолодання і негоду? Чи є дефіцит? Про це розпитаємо Анатолія Замулка, тимчасового виконувача обов'язків голови Держенергонагляду. Пане Анатолію, я вас вітаю в нашому ефірі.
Я теж вас вітаю, добрий вечір.
Пане Анатолію, розкажіть, будь ласка, який поточний стан енергосистеми України, в яких регіонах ситуація найскладніша?
Ну, поточний стан в енергосистемі у нас залишається досить складним. Складність цього поточного стану у нас обумовлена перш за все тим, що погодні умови зараз вони трошки ускладнилися для нас. І зрозуміло, що вихід з ладу нашої великої кількості енергетики це, зрозуміло, перша причина, а погодні умови – це вже, як то кажуть, другий пласт питань. Інша ситуація, що у нас зараз енергетика починає вже роботи по підготовці до зими 25-26, і зрозуміло, що частина нашого генеруючого обладнання, вона йде в ремонт. І от якраз накладання таких всіх ситуацій, воно, як то кажуть, викликало трошки таку ускладнену ситуацію в енергосистемі. Попри те, можна говорити, що на сьогоднішній день таким досить яскравим індикатором наших всіх ситуацій є те, що ми покриваємо попит з використанням нашої потужності і з використанням того імпорту, який ми маємо можливість закуповувати за кордоном. Якщо казати вже про такі, скажімо, ситуації з цим імпортом, то на сьогоднішній день той показник, який ми беремо для своєї роботи, він достатньо низький по відношенню до того, як скажімо, показника, до якого ми маємо договори. Таким чином можна казати, що загальна ситуація у нас досить стабільна. Можна говорити і про те, що на сьогоднішній день відключень побутових споживачів у нас немає. Те, що ми раніше використовували як для балансування роботу з бізнесом, то на сьогоднішній день і це у нас не використовується, тому що нам вистачає тих потужностей, які на сьогоднішній день маємо. Все ж таки ми сподіваємося на те, що температура зміниться і ми зможемо перейти в більш ще такий спокійний режим роботи нашої енергосистеми. Що стосується територій, про які ви запитали, зрозуміло, що на сьогоднішній день у нас складність – це наші західні території, де температурні показники і снігові завали досить такі складні. Ну, а території, які у нас прифронтові, то це, як то кажуть, наша проблема і наша боль уже тривалий час. І на превеликий жаль, там якраз з точки зору забезпечення потужностей, найбільш складна ситуація.
Пане Анатолію, а як нинішнє похолодання впливає на споживання і в цілому на ситуацію з енергетикою? Чи імпортуємо ми електроенергію з європейських країн? Чи вдається все-таки справлятися за рахунок власних потужностей?
Ну, я скажу таким чином, що на сьогоднішній день зниження температури, воно потягнуло за собою збільшення обсягів споживання електричної енергії. Причина досить проста. У нас в певних регіонах завершився опалювальний період, і на сьогоднішній день зрозуміло, що люди використовують електрику для опалення. Збільшення у нас обсягів споживання навіть попри минулий день у нас відбулося на 5%. Це, зрозуміло, не критична величина, але все ж таки для енергетики України, яка постраждала від агресії, це досить, ну, скажімо так, впливова цифра. Що стосується потужностей, які на сьогоднішній день ми використовуємо, так, ми використовуємо максимально наші потужності по наявній, по тепловій, по атомній генерації. На превеликий жаль, враховуючи те, що у нас зараз не сонячна погода, відновлювальні джерела сонця використовувати в повному обсязі неможливо, але, як я вже і казав, імпорт, який ми використовуємо для покриття нашого попиту, на сьогоднішній день за показником не критичний. І я так думаю, що найближчим часом ми зможемо перейти з мінімальним використанням цього імпорту для України.
Пане Анатолію, закінчується опалювальний сезон. Які підсумки можете підбити і наскільки вдало ми пройшли цей період?
Ну, як було зазначено і на брифінгі в міністерстві, цей опалювальний період для нас був дуже складний. Він, напевно, найскладніший за всі ці періоди, тому що потужностей не вистачало, і ми проходили досить так критично. Да, у нас були, що говорити, у нас в даному випадку були ситуації по певних районах, по певних містах, де у нас відбувалися досить проблемні, скажімо так, відновлювальні роботи, навіть в зимовий опалювальний цей період по теплових мережах. Були певні такі досить проблемні ситуації після прильотів по ряду об'єктів теплової генерації. Ну і зрозуміло, що це все разом, ну скажімо так, воно не давало таких можливостей розслабитися для енергетики. В цілому можна говорити про те, що ми цей опалювальний сезон пройшли. Ми вже починаємо готуватися до опалювального сезону, як я казав, наступного періоду. Готуються відповідні накази, плани і так далі, для того, щоб це своєчасно почати і своєчасно вжити всіх заходів для того, щоб ситуація була як мінімум стабілізована для підготовки до і прогнозована для підготовки 25-26. В цілому можна підвести підсумок, що опалювальний період 24-25, да, він був складний, він не давав нам розслабитися з точки зору проходження всіх цих проблемних ситуацій, але він пройшов досить, скажімо так, на належному рівні. Енергетика, в принципі, подолала цей, як то кажуть, таку ситуацію, яка склалася в цей період.
Пане Анатолію, у нас
Ну і треба ще додати, я вибачаюсь, треба додати, що температурні фактори, які у нас були, вони теж були для нас досить таки приємні. Ну, на превеликий жаль, зараз маємо таке зниження температури, але я думаю, що воно сплине і все повернеться до нормального рівня.
менше хвилини маємо з вами. Будь ласка, скажіть, які головні виклики на наступний опалювальний сезон і як триває робота з відновлення енергетичного сектору?
Ну, постійні виклики, які у нас на сьогоднішній день, це, зрозуміло, відновлення мереж, це постачання, скажімо, нових трансформаторів, обладнання, яке забезпечує мережеву інфраструктуру. Основним викликом на сьогоднішній день є у нас розподілена генерація, яку ми намагаємося розмістити в такий спосіб, щоб забезпечити як мінімум островні режими у разі чого роботи системи. І це у нас теж такий виклик, який на цей рік у нас досить важливий. Відновлення теплової генерації – це дуже принципова ситуація. Робота з газовими блоками, тепловими блоками, мається вугільними, для того, щоб ми вийшли на баланс на наступний рік, мається на увазі зимовий 25-26 в належному рівні. Ну і, безумовно, критичним і важливим для нас це є підготовка теплового господарства. І зараз всі зусилля і Мінрегіону, і Міністерства енергетики саме на те, щоб в законодавчому полі, в законодавчих ініціативах прийти до правильного розуміння підготовки теплового господарства до зими.
Дякую вам дуже, пане Анатолію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам вечора.
Дякую вам теж.
Я нагадаю, це був Анатолій Замулко, тимчасово виконуючий обов'язків голови Держенергонагляду.